Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати і розвивати україномовний контент. Щиро вам дякую за це. Давайте подивимось події на болотах, на Рососії протягом травня місяця 2024 року. Події на болотах. Покажіть, будь ласка, що там буде в контексті війни, звичайно. В контексті війни, які в них події відбудуться протягом травня місяця 2024 року. Так, що в них буде? Якесь буде свято, в них буде пошкоджено. Ну, господі, як це сказати? Погіршено. Погіршено. Зіпсовано, ось. Буде зіпсовано якесь свято. Зіпсовано. Вони, окрім того, відсвяткувати вони схочуть, знаєте, об'єднанням своїх зусиль для того, щоб щось запустити по іншій території, але знову ж таки вони переоцінять свої можливості. Зіпсоване свято зупиняється тим, чим? Тим, що їм щось, якась перепона стоїть, хтось їм, дивіться, тут летять птахи, і вони гарячі палки. Тобто тут щось їм, і весь їхній запал, він зупиниться, якийсь розвиток подій того свята, він зупиниться, бо він буде зіпсований, щось їм припинять там, якусь радість. І, до речі, в тому святі можуть приймати участь молоді люди. Так, що тут? Знову ж таки, тут об'єднані сльози. Об'єднання іде, вони будуть налякані. Щось їм там якусь зроблять, нежданчик такий, знаєте, спокута. Буде спокута їхніх, скажімо так, гріхів. Продовжується спокута гріхів.
Ну і знову ж таки, тут мова йдеться про їхні кордони. Про їхні кордони. І про те, що якась подія, яка в них станеться, вона буде відома на весь світ, вона витече за межі. Вони щось хочуть приховати, знаєте, якийсь інцидент, вони хочуть приховати, але це вильється на світ Божий і піде поза межі, ну, у світ піде. Піде у світ. Якась їх ще поразка чекає, поразка на війні чекає їх. І також це омрачить їм свято. Поразка на війні. Десь вони щось там повною мірою поразка в них іде і втрати. Поразка, втрати. От я тільки що перед цим сказала, на фронтах в них буде якась втрата. На війні мається на увазі. І тут в них, ну от щось в них там якась буде біда. Окрім того, можу предположити, щось таке, що стоїть на воді, вогняне, воно також буде втрачено або пошкоджено. Якась будівля на воді втратить свою потужність, втратить свою сакральне значення або могутність. Будуть сльози в них, великі сльози, при тому будуть, знаєте, тут знову молоді люди задіяні. Молоді люди. Щось в них не вдасться довести по плану до кінця. Щось вони затіять, знаєте, започаткують, але воно не дійде до свого закінчення. Якась там може бути трагедія. Далі, друга подія на болотах. Покажіть, будь ласка, в травні місяці 2024 року. Зупинка їхньої активності, якась буде їхня перепона. Перепона для їхньої активної дії внаслідок утічки інформації. Хтось зільє їхні плани наступу, руху або якоїсь активності. Ну, зараз подивимося, що це за активність.
Нестача ресурсів для них зупиняється. Вони хочуть це приховати, але про це хтось розкаже. Або активність в виробництві. От лицар Пентаклів, він працьовитий взагалі, але він перевернутий, він як, ну, це карта лінії, це безпорадності. П'ятірка Пентаклів, їм не вистачає енергії, не вистачає ресурсів. І вимушена зупинка. Знову ж таки, я вже робила розклад на тиждень, на цей, і в них там так само була якась зупинка. Зупинка. Окрім того, дивіться, це може ще говорити, пам'ятаєте, була тема про приховану мобілізацію. Вона така прихована, як я. Тобто люди почнуть чинити опір тій кризі, яка їх очікує. Ну, це як припущення, але в більшості я схиляюся до того, що для них буде перепона в постачанні ресурсів або в виробництві ресурсів, того, що в них не вистачає або деталі, або ті ресурси, ну, ці деталі, які для них мають постачатися, до них не доходять. І в них, як і від інших партнерів, ця зброя, вона не доходить. І деталі до виготовлення цієї зброї, яку вони виготовляють, також не доходить. І це якась така, знаєте, підлянка, підстава. Ну, тут, бачите, немає тої наслідки їхнього віддзеркалення, немає розвитку подій. Немає розвитку подій в найкращий бік, іде в погіршення в них. Незаплановане. І це, знову ж таки, говорю, як віддзеркалення їхньої підлості. Тобто це от, ось перевернутий суд, ну, взагалі, це кармічна карта. Що ти в усесвіт запускаєш, те тобі віддзеркалюється. Запускаєш хороше, віддзеркалюється добре. А якщо погане по перевернуті, то тобі повертається бумерангом погане. Тобто це вони наразі почнуть на себе відчувати це. Зрив якихось домовленостей, зрив якихось, знову ж таки, тої поставки. Далі, третя подія на болотах. Покажіть, будь ласка, в травні місяці 2024.
Важкий вибір для них буде такий, в якому вони, знаєте, із двох зол обирають найменше. Ось такий буде в них вибір. Для того, щоб відчувати себе повноресурсним. Але тут знову іде, як цуцванг, кожен крок веде до поразки. Як би вони не намагалися стабілізувати свій стан, вони все одно отримають по башці. Будь-який вибір, будь-який крок веде к поразці. І вони будуть думати, який крок буде для них найменш шкідливим. Окрім того, вибори стосовно інаугурації короля. Яким чином, як, якесь таке завуальоване все буде, приховане, як, от, на мою думку, ну, знову ж таки, це вибір, як зробити, щоб було добре. Будуть думати, балансувати. Стосується людини, король Пентаклів. Король Пентаклів – володар людей, так? Тому вони будуть намагатися думати. Я думаю, що, можливо, це стосується інаугурації, от щось мені так. Але тут місяць. Чи то це буде вночі зроблено, чи то це буде ховатися. Чи вони бояться цього, чи вони взагалі думають, чи варто його інаугурувати, чи ні. Розумієте? Тобто тут таке відчуття, ніби вони розуміють, що це потрібно робити, і з іншого боку, вони його не хочуть. Вони не знають, як їм ну, от влада Кремля, вони не знають, як їм краще вчинити. І знову ж таки, вісімка, вісімка. Чи це пов'язана цифра 8? Я не знаю, що це за цифра 8. Або це може бути або знак безкінечності, безкінечний вибір. Вони настільки зосереджені на цьому, що вони не знають, що відбувається в них за спинами. Або це якась дата, 8 травня, 8, 18 або 8, кратний 8, кратний 8. Це 8, 16, 24. Ну от більше йде нахил на 8, або це знак безкінечності. Тобто роблять вони якийсь такий, знаєте, вибір, вони не знають, як їм краще зробити. Цифра 8 може бути. Або числа закінчуються на 8, або кратні 8. 8, 18, 28, або 8, 16, 24 і Розумієте, так? Ну, от щось таке. Доведеться їм робити вибір. Я не знаю, коли в цієї молі інаугурація, чесно, я щось не... Я кажу, я з тою роботою я випала з інформаційного простору. Маг, маніпуляція і вісімка пентаклів. Безрезультатна маніпуляція. Знаєте, от, і знову ж таки говорю, будь-який крок веде їх до пропасті. Того, що той король пентаклів, він зо змією. Це змія на грудях, яку вони обирають. Тому от наразі от якісь сумніви будуть. А ви запам'ятайте ці числа, потім напишіть мені, будь ласка. Ну, ось так вийшло в мене. Ось так. Так, а ну, що тут місяць? Що це за місяць? Місяць це, знову ж таки, двійка. Це неспроможність, знову ж таки, сконцентруватися на тому виборі внаслідок відсутності колективної думки, колективної праці. Тобто в них там іде, знову ж таки, розгалуження в думках тих, хто в Кремлі. Або вони, <laughs> знаєте, в них там вже ж двойники, тройники. Можливо, вони думають, кого з двійників інаугурувати, кого посадити в крісло. Ну, вони там всі як один, знаєте. Яке їхало, таке здибило, ці три або два Путіна, або дві людини. Можливо, вони будуть думати, кого з відправити на інаугурацію. <laughs> Хто буде грати роль інаугуранта. Ну і якась тупікова в них ситуація може виникнути. Ну і, до речі, якийсь кораблик в них може затонути знову. Да, за сприянням третьої сторони. Ось так. Це що в нас? Трійка жезлів. Так. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Тисніть дзвіночок для того, щоб отримувати оповіщення про вихід нового відео. Бажаю вам всього самого найкращого. Все є Україна, і ми перемагаємо. Тримаємо стрій. До побачення!